Абсолютно новинка в нашому асортименті — бренд "Рунхольц". І це композиція третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Аромат про самий красивий на світі ладан. Це не ладан, наприклад, табак ваніль. Це не ладан від Філіпа Сарчинеллі з лінійки Унум про реліквію і Лавс про якісь там відспівування. Це справді святковий аромат, церковний, класний, топовий ладан. Я вперше розпаковую цей бренд, тому, можливо, це буде не так швидко. Отже, що по упакуванню? Як ви зрозуміли, це абсолютно щось нове. Це десять з десяти. Ну і будемо тестити сам аромат, як він тут відкривається, начебто розібралися. Отже, ладан ідеальний з геліотропом і квітами лічі. Це аромат багатства та розкоші, теплий, пряний, в міру солодкий і тим часом навіть дуже такий прямо святковий, воодушевляючий. Як буде на українській мові, до речі, напишіть в коментах. Отже, точно десять з десяти, сто відсотків один з найкращих ладанів, які мені доводилось відчувати.